Краще убогий, котрий живе бездоганно, ніж підступний устами і обмежений розумом. Навіть щирість беззнання недобра, і хто з поспіхом крокує, той помиляється. Нерозсудливість людини викривляє її дороги, а потім вона обурюється на Господа. Багатство примножує друзів, а бідного іноді залишає навіть його друг. Фальшивий свідок ни у них не уникне кари і хто говорить неправду не врятується. Багато хто підлещується до можновладців, бо кожний друг тому, хто щедрий на дарунки. Бідного ненавидять навіть його брати, мало того, залишають його і друзі. Він шукає їх, щоб порадитись, але їх нема. Хто набуває розум, той любить свою душу. І хто володіє розсудливістю той знаходить благо. Фальшивий свідок не уникне кари, бо хто говорить неправду такий загине, Не личить нерозумному розкіш, а тим більше слузі панувати над князями. Розважливість людини стримує її гнів, її достоинство в тому, щоб вибачати провину. Гнів царя. Мов речання молодого лева, а його благовоління як роса на траву. Нерозумний син душевні страждання його батька, так само сверлива жінка, як постійно протікаюча ринва. Дім і маєток спадщина від батьків, а розумна жінка від господа. Лінивство наводить глибокий сон. Бездіяльна людина буде голодною. Хто дотримується заповіді, той береже своє життя, а хто байдужий до своїх стежок загине. Хто виявляє до вбогого благодійність, той позичає Господу, який йому віддячить добром. Виховуй свого сина, поки є надія, але не втрачай при цьому глузду, аби не довести його до смерті. Гнівливий хай несе покарання, бо якщо пощадиш його, то вчиниш ще гірше. Прислухайся до поради і приймай докори, аби через них опісля ти став мудрішим. У серці людини багато задумів, але збудеться Господня воля. Здобуток людини її доброта і бідна людина краща за неправдомовну. Страх Господній провадить до життя, хто його має, той буде задоволений і зло його не досягне. Ледачий опускає свою руку в миску, але й моліньки донести її до рота. Коли покараєш блюзніра, той неосвічений стане розумнішим, і якщо докориш розумну людину, то вона прийметься як повчання. Хто розоряє батька і проганяє матір? То є безсоромним і безчесним сином. Сину мій, коли перестанеш прислухатися до слів повчання, то цим ти ухилишся від науки мудрості. Безчесний свідок глузує з правосуддя, а уста беззаконників ковтають неправду. Кипкунів жде покарання, і спини нерозумних очікують ударів.